Вінничани, ви собі не уявляєте, що означає повернутися додому. Дуже дякую вам за таке тепле вітання. Високодостойна Вінницька громада, шановні гості, шановні панове посли, всі святі отці, дорогі мої. Перш за все я хочу привітати нас, вінничан, всіх гостей, які приїхали сьогодні до нас, до Вінниці. І, як мені сказали, з першого погляду закохалися у Вінницю і у вінничан. Дуже дякую вам за ці слова. Вінниця святкує свій день народження. Подивіться, яка вона красива зараз. Я згадую, що п'ятнадцять-двадцять років тому Вінниця теж була дуже красивою. А коли ми говорили між собою, ключове визначення було красиве місто, але провінційне. Знайдіть мені, будь ласка, хоч одну людину сьогодні, який насмілиться, наважиться нашу Вінницю зараз назвати провінційним містом. Це не буде. Ми можемо називатися європейською столицею України, і це буде правда. Ми можемо казати, що Вінниця є туристичною столицею України, і це правда. Можемо казати, що Вінниця є інноваційною столицею України, і це також буде правда. І сьогодні до нас у Вінницю десятками тисяч приїжджають туристи дивитися на нашу красуню. І на Вінницький фонтан, і на музей Пирогова, і на оновлену площу вулиця Гагаріна, і велику кількість міст. І інші туристи до нас приїжджають, і не лише туристи, вчитися. Вчитися, як відкривати прозорий офіс, який вперше був побудований в Вінниці, коли ще й досвіду, і думки не було в інших містах це робити. А сьогодні приїжджають вчитися, дивитися і повторювати так само, як зробили ми в Вінниці. Приїжджають вчитися будувати котельні, вчитися як так, щоб в трамваях був Wi-Fi, взагалі як трамваї будувати, теж приїжджають. Приїжджають вчитися, як переробляти сміття. І теж є чому повчитися, бо ключова позиція. Люди не повинні бачити проблем. Проблеми влада має вирішувати. І вінницька влада продемонструвала всій Україні, всій Європі і всьому світу, що вона є ефективно, вміє вирішувати проблеми. І зараз треба навчитися одному. Ми навчилися це робити в Вінниці, ми навчимо інших вирішувати проблеми по всій Україні. І задля того ми започаткували децентралізацію. Коли я йшов На посаду президента, де перша моя зустріч, першу путівку, перше благословіння мені на це дали ви, вінничани. Я завжди про це пам'ятаю і дуже дякую вам за це. І ключовим лозунгом тоді було децентралізація. Децентралізація – це означає права, владу, гроші і відповідальність треба передавати громадам. Ми говорили з Сергієм, як змінилися міські бюджети. Особливо бюджет розвитку. У дві тисячі тринадцятому році бюджет розвитку Вінниці складав сто мільйонів гривень. У дві тисячі шістнадцятому році бюджет розвитку складає більше п'ятисот мільйонів гривень. П'ять разів. І це означає, що громада нарешті має сама вирішувати, як їй розвиватися, що будувати, яким чином контролювати владу і яким чином нести відповідальність перед громадою. Кроки, важливі кроки по децентралізації нами зроблено, і ми рішуче будемо продовжувати цю тверду позицію.
Бюджет розвитку був сто мільйонів, став п'ятсот мільйонів гривень.
І досвід, який є в Вінниці, буде розповсюджений і щодо запровадження великої кількості реформ. Реформ, які вже відбуваються і будуть продовжені по всій нашій державі. Можу наголосити, що ми робимо ці реформи, ці зміни в надважких умовах, в умовах війни. І я хочу подякувати Вінниці і вінничанам.